У вересні інфляція в Україні прискорилася до однієї цілої п'ять десятих відсотка в порівнянні з липневим показником у нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Такі дані оприлюднили в Державній службі статистики України.
Найбільше серед категорій продуктів минулого місяця підвищились ціни на яйця на дванадцять відсотків та овочі на три цілих вісім десятих відсотки. Також за серпень подорожчали олія соняшникова на два з половиною відсотки, хліб на півтора відсотки, макаронні вироби на один відсоток. Щодо тваринницької продукції, то ціни на м'ясо, м'ясопродукти у вересні зросли на півтора відсотки, на молоко на три відсотки, масло вершкове на три з половиною відсотки, тверді сири та сир кисломолочний на два відсотки. Разом із тим, за підсумками місяця зафіксовано зниження цін на цукор на два відсотки, на фрукти на нуль цілих два десятих відсотки. У цілому, за підсумками січня-серпня поточного року, споживчі ціни в Україні зросли на шість з половиною відсотків, тоді як на продукти харчування на чотири з половиною відсотки.
Ріст інфляції – показник спаду економіки, і відбувається це в першу чергу через війну. На цьому тлі експерти говорять також про критичний дефіцит кадрів у всіх сферах.
Навесні дві тисячі двадцять четвертого року сімдесят чотири відсотки компаній відчували дефіцит кадрів, а в деяких сегментах економіки, наприклад, серед водіїв, частка вакансій вже сягає п'ятдесят відсотків.
Знов-таки, серед основних чинників війна та мобілізація і масова еміграція українців до інших країн. На думку експерта у сфері міграційної політики Андрія Гайдуцького, активізація воєнних дій в окремих регіонах на сході України, періодичні перебої з електроенергією надають можливості окремим верствам населення повноцінно працювати в Україні. За прогнозами експертів, у наступні десять років на Україну очікує щонайменше два етапи нової еміграційної хвилі.
Перший – після припинення воєнних дій частина людей вийде за кордон або до родин, або на роботу. Адже на українських чоловіків в Є С формується відкладений попит. Другий етап – це вступ України в Є С, що теж вплине на відтік українців. Адже різниця в оплаті праці залишається величезною.
Між тим, економісти зазначають, що просто повернення українців на батьківщину не вирішить проблему дефіциту кадрів. Проблема в рівні заробітної плати.
Це різниця між зарплатою, яку хоче отримати потенційний працівник, і сумою, що її готовий платити роботодавець. Наприклад, за даними Робота крапка ю а, у січні дві тисячі двадцять четвертого року українець був готовий працювати за двадцять дві тисячі сімсот гривень, а роботодавець був готовий платити лише дев'ятнадцять тисяч сімсот гривень. Але за два роки ця різниця три тисячі гривень зросла майже в десять разів. Ще в січні дві тисячі двадцять другого року ця різниця становила лише чотириста сорок п'ять гривень. Це вказує на те, що в нинішніх реаліях дедалі менше роботодавців готові наймати українців за ті гроші, на які останні готові працювати.
Експерти впевнені, для того, щоб побудувати заможне суспільство, яке користується благами від держави, потрібно, аби хтось ці блага оплатив. За рахунок лише самих українців не можна підняти економіку України. Темпи зростання внутрішнього валового продукту постійно зменшуватимуться, і цьому є кілька причин, зазначає аналітик.
По-перше, через високу частку пенсіонерів у структурі населення – приблизно тридцять чотири відсотки, високу частку ветеранів і членів їхніх родин, за даними Мінветеранів, їхня кількість зросте до п'яти мільйонів, що становитиме приблизно сімнадцять відсотків населення тощо. По-друге, через низькі обсяги внутрішніх ресурсів, одним з яких традиційно виступають банківські депозити. У розрахунку на одну особу українці тримають у банках лише близько однієї тисячі доларів США. Тому нам банально потрібно почати залучати людей з грошима, які почнуть їх витрачати в Україні та створювати споживчий ефект на товари і послуги, вироблені в країні.
Шлях до покращення української економіки, на думку експертів, полягає через лібералізацію ринку праці з метою спростити залучення іноземців роботодавцями. Цей крок також відповідає і нещодавно схваленій урядом стратегії демографічного розвитку України до дві тисячі сорокового року, зауважує Андрій Гайдуцький. Але основна умова, за якою можна буде працювати над різними програмами розвитку країни, це безпека, тобто припинення війни. Яна Біляєва, Юрій Бобикін, Дмитро Нгуен, Харків новини.